Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, як я роблю желатинову глазур, яка швидко застигає, не липне до рук та не кришиться. Нам потрібно такі продукти: цукор, желатин, вода і трішки лимонної кислоти. Желатин замочуємо у холодній воді і даємо набухнути. В каструлю насипаємо цукор, до цукру додаємо 50 мл води і ставимо на вогонь. Цукор потрібно довести до кипіння. Додаю лимонну кислоту і продовжую доварувати сироп. Температура сиропу повинна бути 110-113 градусів. Якщо немає чим виміряти, то варіть приблизно 2 хвилини на помірному вогні. Важливо доварити сироп до потрібної температури. Сироп знімаємо з плити, додаємо до нього набухший желатин, розмішуємо до повного розчинення і починаємо збивати на малих обертах, а далі збільшуємо. Збиваємо до густої тягучої маси. Чим довше будемо збивати, тим краще вона застигне і не буде кришитися та липнути. Глазур має бути тягучою, густою, вона тоді гарно застигне і не буде липнути. Глазур дуже швидко застигає, тому треба робити все швидко. Але якщо ви не встигли змастити свої пасочки і залишили ще глазур, і вона застигла, можете її розігріти на водяній бані. Пасочки змащуємо теплою глазур'ю і посипаємо посипками. Пасочки, які ви бачите, я випікала за рецептом Дар'ї Цвек. Відео з рецептом є у мене на каналі. За тим рецептом пасочки виходять в міру солодкі, пористі, довго не черствіють. Посилання на паску прикріплю під цим відео. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного та позитивного дня!